Цікаві розмови з письменниками, майстерки та виставки. 20 вересня у Чернігові стартувала традиційна для міста Покровська книжкова толока. Цього року, попри війну, вона має вже не таке масштабне охоплення заходів, як у довоєнні часи, проте кожен чернігівець чи гість міста може знайти серед запропонованих подій щось цікаве для себе. Наразі до толоки можна ще долучитись і творчим людям, які хочуть презентувати свої витвори.
Ми плануємо толоку не як концентрацію всіх заходів в один-два дні, а трішечки розтягнуту в часі. Можливо, це дасть якийсь такий запас часу комусь іще долучитися. Ми зробили анонс для того, щоб всі, хто бажає, долучилися до Покровської книжкової толоки зі своїми пропозиціями, своїми заходами.
Як зазначає Юрій Ткач, цього року Покровська книжкова толока відбуватиметься в різних локаціях і триватиме до 5 жовтня.
Географія Покровської толоки цього року вона розширена. Ми не хотіли зациклюватись тільки на тому, що це от художні музеї, там запрошені бібліотеки. Ми запросили всі наші музеї. Однозначно, перш за все, ми хочемо представити наші бібліотеки обласні. Вони, в свою чергу, представлять українську книгу, нові надходження. Дуже багато книг зараз закуплено за програмою підтримки української мови саме до бібліотек.
Більшість заходів, які будуть цього року презентовані під час толоки, присвячені творчості вересневих письменників-ювілярів Михайла Коцюбинського й Олександра Довженка.
В Покровській книжковій толоці ми плануємо і перегляд фільмів. Безперечно, фільмів Олександра Довженка, тих, які увійшли до зіркової десятки там світового кінематографу в свій час, але актуальні досі. І, звісно, фільмів на твори Михайла Коцюбинського.
Низка заходів у межах толоки відбудеться вже цими вихідними. Зокрема, це презентація книжок лауреатів премії Михайла Коцюбинського та місцевих авторів, перегляди фільмів і майстерки для дітей. А на завершення Покровської толоки запланований концерт капели бандуристів імені Остапа Вересая, музичні твори на слова чернігівських поетів.
Я думаю, це буде гарним таким фінальним акордом Покровської книжкової толоки, коли українське слово, яке лягло на музику, Буде звучати в стінах художнього музею.
Із більш докладною інформацією про заходи в межах цьогорічної Покровської книжкової толоки можна ознайомитись в анонсах Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана.
Є в нас люди, є зацікавлені в тому, щоб говорити про підтримку української мови, українського слова, і друкованого, і усного. І, звісно, після перемоги цей захід, він поверне собі своє таке масове і улюблене вже мешканцями міста і гостями обличчя.